На Смолянському військовому цвинтарі десятки людей прийшли провести в останню путь житомирянина, героя Сергія Путятіна.
Сергій Вікторович народився в місті Житомирі, закінчив школу в місті Житомирі, працював.
Своє життя герой пов'язував із авто, працював водієм, займався перевезенням. Останнім місцем роботи була компанія «Гранд Авто».
Сергій у нас на нашій фірмі «Гранд Авто» працював із 2015 року. Це була дуже світла, завжди посміхнена людина. Хто має підлеглих чи товаришів по роботі, я всім хотів би побажати таких співробітників. Я від нього за весь час, скільки він працював на нашому підприємстві, не почув відповіді «ні», чи це неможливо зробити, чи він чогось не хоче робити. Це людина завжди була позитивна.
З початком повномасштабного вторгнення Сергій Путятін займався волонтерством і відремонтував дуже багато машин для військових, а також любив мріяти та будував свої плани.
Він був неймовірним мрійником. Він багато мріяв, і його мрії здійснювалися. Як він хотів завжди мати приватний будинок. Незадовго до війни вони з дружиною купили приватний будинок і хотіли там організовувати велику свою сім'ю.
Та повномасштабна війна внесла свої корективи у життя героя. У лютому 2023-го Сергій Путятін був призваний до лав ЗСУ та встав на захист України.
Пройшовши там невеликий термін підготовки, понад місяць, враховуючи те, що він служив строкову службу, був направлений у бригаду Національної гвардії, мабуть, на один із самих найважчих напрямків фронту нашого, це на Луганщину, напрямок Лиман під Білогорівкою.
Там же життя героя обірвалося приблизно 10 квітня 2023 року. Лише через 8 місяців Сергій Путятін повернувся додому на щиті.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройними силами України, прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік.
У вічній скорботі залишилася дружина, троє дітей, батьки, брат, рідні, друзі та побратими. Герою назавжди 41.